57 вихованців Центру освітніх інновацій стали учасниками захоплюючого пізнавального заходу «Фізична STEM-мандрівка». Подія відбулася на фізико-технічному факультеті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника в рамках співпраці. На базі вищого навчального закладу постійно відбуваються заняття юних фізиків під керівництвом кандидата фізико-математичних наук, доцента, завідувача кафедри фізики і методики викладання Ігоря Ліщинського. Програма заходу, запропонована викладачами університету, була насиченою і цікавою. Вихованці мали змогу поспілкуватися із викладачами та лаборантами фізико-технічного факультету, а також деканом Іваном Гасюком. Діти мали можливість ознайомитися з навчально-науковими лабораторіями, спостерігати за різноманітними дослідами і навіть самим долучитися до їх проведення. Більшість з них мали на меті продемонструвати, як фізичні властивості речовин можна застосовувати на практиці та в повсякденному житті. Також діти отримали нагоду пізнати фізичні явища через доповнену реальність за допомогою 3D-окулярів. Загалом фізична STEM-мандрівка поглибила знання гуртківців про світ фізики та спонукала до подальшого його пізнання.
Я хочу вам представити декана нашого факультету Івана Михайловича Гасюка, який, може, скаже два слова про наш факультет, і потім ми нагородимо, бо у нас проводився конкурс фізичних експериментів минулого року перед Новим роком. І є переможці цього конкурсу, і вони отримають нагороди. Я так, забігаючи наперед, скажу, що на майбутнє ви слідкуйте за повідомленнями і самі беріть участь у цьому конкурсі, бо конкурс передбачає нагородження. Прошу, Іван Михайлович.
Дякую, дякую. Добрий день, шановні друзі. Я надзвичайно радий вітати вас у стінах нашого університету, саме фізико-технічного факультету нашого університету. Хочу сказати, що наш факультет не є великий за кількістю студентів, за кількістю викладачів, але він дуже такий якісно скомпонований. От, наші студенти найкращі, викладачі найосвіченіші, найдосконаліші. У нас хороші лабораторії, в яких можна і навчатися, і займатися наукою. Ось, і тому я з радістю вам пропоную, так і запрошую до того, щоб ви тримали з нашим факультетом контакт і закохалися у фізику, як у ту фізику закохалися колись ми.
От явище називається термоелектрика, де знаходять науковці, вчені знаходять такі різні матеріали, які би дали якомога більшу, ну, зокрема, більшу напругу, найбільш були би ефективними. Ну і, зокрема, можна ще добути енергію з допомогою такого приладу, про який розкаже вам пан Остап.
Це називається сонячний термоелектричний колектор. Такі бачили штуки? На будинках інколи встановлюють. Що вони роблять?
Беруть сонячну енергію.
Що?
Беруть сонячну енергію.
Сонячну енергію дають такі панелі. Ці акумулюють сонячну енергію, щоб перетворити її в теплову і нагріти воду. В Франківську ви могли їх побачити, ви, наприклад, на готелі Станіславів. Ну, от там, якщо з якогось боку зайти, там вони встановили собі такі сонячні колектори. Вони дають змогу нагріти воду. Але щоб нагріти воду, щоб вона вам могла дойти в душ, так, чи в батареї, вам потрібен насос. Насос живиться від електромережі. В принципі, в наш час для того, щоб при відсутності електромережі, так, можна було живити насос, можна використовувати сонячні панелі. Ось вони тут встановлені, вони законтачені для того, щоб, ну, вони подають, вони, в принципі, виробляють електроенергію. А також для збільшення потужності.
Але якщо вибрати спеціальні матеріали і привести їх в такі контакти, ми можемо отримати достатньо високі, ну, значення енергії. Цим займається, зокрема, Остап в лабораторії. У нас є лабораторія термоелектрики, бо таке
І коли ми змінюємо ковзунок, то змінюється опір поля.
Можна я
Закону Ома.
Так, там може якось
Наприклад,
Не бачите?
Ні. Це правильно.
Головне не переплутати плюс-мінус, як батарейка, наприклад, з'єднана, наприклад, від телевізора. Під'єднуємо мідний до цинкового, мідний до цинкового. Ну, а до цих крайніх під'єднуємо
Має.